Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую першокласників на урок курсу «Я досліджую світ». Тема нашого уроку «Який склад має ґрунт?». Тож, сядьте, діти, всі рівненько, посміхніться веселенько, настрій на урок взяли, працювати почали. І починаємо ми з програми в прямому ефірі, яка називається «Як почуває себе ненька Україна?». Вмикається ведуча. Привіт, друзі, вітається вона. Який зараз місяць, цікавиться? Яке сьогодні число? Який день тижня? Мої вітання, звернувся до вас ведучий. Який сьогодні спостерігаєте стан неба? Сонячно, хмарно чи похмуро? Чи були зранку опади? Можливо, комусь відома температура повітря? Отже, сьогодні на уроці ми розширюватимемо уявлення про ґрунт, розглянемо проведення досліджень щодо складу ґрунту, удосконалюватимемо вміння спостерігати, аналізувати та робити висновки. Пригадаємо, а що ж таке ґрунт? На минулому уроці ми з вами розглядали, так, що це верхній родючий шар землі. З чого ж він складається? Подивіться, внизу знаходиться каміння, над ним глина, далі пісок, а потім саме верхній шар ґрунту. Проведемо такий дослід. У склянку з водою опустимо грудочку ґрунту. Мабуть, у вас є вдома ваші кімнатні рослини, тому ґрунт може знайдеться. Помістили до скляночки з водою грудочку ґрунту. Що ви спостерігаєте? Ми спостерігаємо бульбашки, які піднімаються вгору. Який же висновок ми можемо зробити? До складу ґрунту входить повітря. Дослід номер два. Разом з дорослими обов'язково спробуйте нагріти ґрунт на вогні у бляшанці. Потримайте над ним шматочок скла або дзеркало. Що ви помітили?
На склі з'являться крапельки води. То чому на склі або на дзеркалі з'являються краплинки води? Тому що до складу ґрунту входить ще й вода. Дослід третій. Знову у склянку з водою опустимо грудочку ґрунту. Збовтаємо його паличкою якоюсь. Що ми спостерігаємо? Вода стала каламутною, так? А на дно, подивіться, осів тонкий чорний шар. Це, дітки, перегній. А нижче шари глини, піску та дрібні камінці. Висновок: у ґрунті є пісок та глина. То з чого ж складається ґрунт? Поглянемо ще раз. Ґрунт складається з перегною, глини, піску, води, повітря та мінеральних солей. А що ж таке перегній? Запитаєте ви. Перегній – це чорні перегнилі рештки рослин та тварин, що містять поживні речовини, необхідні для життя рослин. А що ж таке речовини? Речовина – це те, із чого складаються всі тіла та об'єкти. Найбільше перегною в чорноземних ґрунтах. Чорнозем добре пропускає воду і повітря, а ще він пухкий та зберігає вологу. Познайомимося з прислів'ями. Без перегною не буде урожай горою. Та на чорній землі білий хліб родить. Це народна мудрість. А чому кажуть, що родючий ґрунт – запорука врожаю? Як ти гадаєш? Родючість, дітки, це головна властивість ґрунту. Вона залежить від кількості перегною. Що більше перегною, тим родючіший ґрунт. Якщо ж перегною мало, а ґрунт складається, наприклад, з піску та глини, то врожаї будуть низькими. Якщо ж перегною багато, тоді врожаї будуть значно, значно вищими. Тому і люди на своїх присадибних ділянках, на городах, якщо кожного року висаджують овочі, то вони додають перегній для того, щоб були врожаї більші.
Перегній утворюється внаслідок гниття опалого листя, решток рослин та тварин. У перегної містяться різні поживні речовини, необхідні рослинам для росту та для розвитку. Ну а зараз вікторина «Склад ґрунту». Спочатку ґрунт – це верхній родючий шар землі, на якому ростуть рослини, правильно. Рослинні і тваринні рештки, що перегнили, це перегній, правильно. Рідина, що входить до складу ґрунту, це вода. Головна властивість ґрунту – це родючість, вона ще й найважливіша. А що ви виявите у ґрунті, коли кинете його грудочку у склянку з водою? Пригадайте наш перший дослід. Будуть підійматися догори бульбашки. Це повітря, правильно. Ну а зараз переходимо до роботи у зошиті. І перше завдання на сторіночці тридцять чотири. Із чого складається верхній шар землі – ґрунт? З'єднай за зразком. Де знаходиться каміння, пісок, глина та верхній родючий шар ґрунт. Друге завдання. Познач малюнок із зображенням досліду, який доводить, що в ґрунті є повітря. Перший малюночок, другий чи третій? Наступне завдання інтерактивне. Перевіримо твої знання з теми ґрунт. Бажаю успіхів! А виконати це завдання ви зможете, перейшовши за посиланням під темою уроку. Ну що ж, а далі нам треба запам'ятати, що ґрунт, дітки, це безцінне природне багатство. Сонце, повітря, вода, рослини, тварини й люди – усі пов'язані з ґрунтом. Далі на вас чекає самостійна робота прочитати про досвід свинки Пепи. Розташоване це завдання на сторінці шістдесят один вашого підручника курсу «Я досліджую світ».
Ну що ж, вправа емоційна ромашка. Якщо все вийшло на уроці, обираємо першу, було важко другу і нічого не зрозуміло, тоді третю. Пропоную виконати фізкульт-хвилинку, а яку саме зараз побачите.
Бедрик крильцями махає і на квіточки сідає, знов злітає до гори. Крильця роблять раз, два, три, вниз летить і до гори. Крильця роблять раз, два, три. Бедрик добре серце має, квіти в спеку поливає, витирає бруд з кори, лапки роблять раз, два, три. Навіть як гудуть вітри, лапки роблять раз, два, три. Бедрик любить пострибати, дубкою повихиляти, крильця вниз і догори. Роблять справно раз, два, три, тулуб вниз і догори, нахиляє раз, два, три.
Ну що ж, дітки, дякую вам за увагу, дякую за роботу на уроці. До зустрічі!